Вітаю! Це громадський ревізор.
Депутати, депутати, на роботу, як на свято.
Готуючи сюжет про діяльність або бездіяльність опозиційного блоку у Черкасах, ми здогадувалися, що він буде коротким. Але що настільки, аж ніяк.
Это стало самым главным тормозом на пути развития территориальных громад, на пути развития нашего общества. И
Як звичайні громадяни, які хочуть потрапити до партійної приймальні, ми зайшли на сайт опозиційного блоку, але осередків у Черкасах не знайшли.
Я сегодня, как и многие, наверное, люди в нашей стране, был в шоке.
Тож ми зателефонували до прес-служби опозиційного блоку, щоб отримати інформацію. І от що нам відповіли. Доброго дня.
Добре.
А скажіть, будь ласка, де знайти громадську приймальню в Черкасах?
А, смотрите, сейчас я вам не отвечу. А, будьте добры, ваши контакты оставьте, я вам скажу. В течение нескольких дней, там, пару недель должны перезвонить.
Пару минут?
Недель.
Недель?
Да, я вам не могу ответить адрес, мы отдаем все звонки наши.
То есть в течение нескольких недель мне ждать?
Не- неделю, может.
Спасибо.
До свидания.
Я сегодня, как и многие, наверное, люди в нашей стране, был в шоке.
это стало самым главным тормозом на пути развития территориальных громад.
З того часу пройшло трохи більше місяця, але обіцяного дзвінка ми так і не дочекались.
Депутати, депутати, вам довірили мандати, доведеться з часом їх повертати.